Чому ця людина так вас бісить? Тут можете кого завгодно загадувати. Ну, по-перше, скажу відразу, як людина проявлена щодо вас, і тут уже йде підказка, чому вас може підбішувати. Як жаднюга, причому, сказати, жадібною людина може бути щодо завгодно, ну, щодо чого завгодно. І на емоції, і на ресурси матеріальні, на спілкування і так далі. По-перше. По-друге, людина може бути ревнивою. Тобто не відпускати від себе тих, кого вона любить. Якщо це ви там, наприклад, були, то вона могла вас там нікуди не пускати, до всіх ревнувати і все в такому роді. Чому я кажу, що, <clears throat> ну, скоріш за все, ви не спілкуєтесь вже з цією людиною, тому що підколодна карта, ам, ну, може просто згадка про цю людину вас бісить, тому що підколодна карта – це все-таки сум за втраченим, тому тут для більшості програється, що вже нема спілкування, або якась пауза, там, не знаю. Або ви вже, наприклад, спілкуєтесь тільки по роботі, ну, там, це для прикладу кажу, а вже не спілкуєтесь там, як, як би вам хоч, так, як би вам хотілося. Людина отримує задоволення, ну, тоді, коли це їй треба. Їй все одно щодо того, чи отримують задоволення інші. Тобто вона отримує задоволення і йде. Подобається це комусь чи не подобається. Якщо хтось починає якісь пред'яви кидати, як то кажуть на сленгі, людина відразу стає холодною, відстороненою, ну, і типу, ви мені такого не кажіть, що я тут в чомусь не правий чи не права. Я як хочу, так і живу, і, ну, кому щось не подобається, двері завжди відчинені. А, ну, просто що для когось така форма спілкування є нормальною, але, видно, для вас ні. Тобто для вас ця людина занадто різко з вами якось повелась і поставила вас у роль жертви в цій ситуації, яка склалась між вами. Ну і тут безпосередньо сам розклад. Чому бісить? Тому що ви для цієї людини були, як то кажуть, за всій душою. З відкритим серцем, з усіма тим, що у вас там було, з матеріальним, з моральним, з душевним, з духовним. Я не знаю, хтось там комусь столи накривав, хтось подарунки купував і так далі. А людина весь час, ну от як щось їй не подобалось, вступала з вами у боротьбу, при тому, що сама вона нічого не давала. Тобто це не той варіант, коли стосунки майже рівноцінні і тоді ще б, ну ладно вже. А тут ні, тут людина тільки брала, нічого не давала, і ще як щось не по його чи не по її, відразу йшла в конфлікт і закривалась. Це, знаєте, із тих там хлопців і дівчат, які морозяться, коли телефонуєш, які блокують, які Ну, коротше, всіляко показують, що вони не хочуть більше з вами спілкуватися, як тільки щось не по-їхньому. І тут може бути така ситуація, що саме тому, що ви були занадто відкриті, занадто багато давали, людина вас знецінила, по суті. Тобто трішечки ви не окреслили власні межі і кордони. І людина вирішила, що ну, вона може тут диктувати власні правила, і, в принципі, те, як ви там хочете, воно вже нікого не стосується. Ну, не турбує цю людину, у всякому <laughs> разі. Чому вона, вона вас ще бісить? Тому що вона якось періодично спливає в вашому житті, як, знаєте, восставши із ада. Або це відбувається просто на менталі, тобто ви от намагаєтесь не думати про людину, не думаєте, не думаєте, не думаєте, тоді раз і знову там півдня прокручуєте якісь моменти. І може бути для когось, що це на фізичному плані відбувається. Тобто людина проявляється на фізичному плані, як, ну от для дівчат, наприклад, це може програтись, та й для хлопців, в принципі, що от я хочу знову з тобою сексу, ну от разочок, ну щоб знову ж таки отримати своє і, і піти, щоб його чи її було зверху. Тобто, знову ж таки, щоб вас принизити і ви відчули на якусь мить себе, наче на коні, переможцем, а тоді знову ви падаєте в жертву, а людина типу вас перемогла. І це може відбуватись циклічно. Тобто ви вже наче це обнулили, наче це все закінчилось, все. І тут людина знову таки, я ж кажу, як от восставшая із ада. Наче ж ти вже пішов чи пішла, ну вже все, закриємо цю історію і все. Ні, ця людина знову таки спливає для того, щоб знову, по суті, вас як принизити, ну, на якусь секунду наче підняти, тоді знову з висоти вас скинути і відчути себе, що я молодець. Ну, і як вона може не бісити? Звичайно, що біса і мене бісила.